Вітаю! Мене звуть Ірина Громова, і я коуч номер 1 самоцінності та стосунків. Я працюю з жінками на перетині самоцінності, енергії та глибоких психологічних сценаріїв. Допомагаю повернути себе справжню, невигідну, незручну, а ту, яка може і повинна створювати з легкості, любові та сили. І ви на моєму каналі Код Жінки, де я розкриваю глибинну важливість теми цінності себе, стосунків з собою та іншими, та, звісно ж, тему жіночої енергії. Не забудьте підписатися на мій канал і покласти нагадування про вихід нових відео. А поки ми переходимо до теми сьогоднішнього відео, і ця тема звучить так: куди зливається твоя енергія? Насправді, це відео про одну з найпоширеніших причин, чому ми відчуваємо втому навіть тоді, коли ніби у нас все добре. Сьогодні ми підемо глибше, ніж просто порада «збалансуй свій день» чи «виспись». Бо насправді справа і глибинна причина не в цьому. Згадайте, як ви прокидаєтеся і вже втомлені. У вас буває таке, ніби ви є і вас немає. Я насправді декілька разів в своєму житті відчувала такий стан. І це прям трагічно. І насправді цей стан не приходить від кави чи йоги. Це ваша втрачена, злита енергія. І майже завжди вона пов'язана з тим, що ми не відчуваємо цієї цінності себе. Коли немає контакту з собою, ми діємо через те, як правильно, як ідеально, як найкраще, а не як по-справжньому. І взагалі, а як мені хочеться. Починаємо жити в такі моменти не життя, а реакцію на наші дії. Догоджати, бо боїмося осуду. Контролювати, бо не довіряємо. Затикати, замовчувати емоції, бо страшно.
А правда в тому, що енергія, вона тече тільки через ту саму правду з собою, через тіло і через зізнання собі. Є три головні причини, чому жінки зливають свою енергію та свою силу. І всі три вони мають, звісно ж, одне коріння – знецінення себе. І давайте зараз про них поговоримо. Перша причина, до речі, дуже розповсюджена серед моїх клієнток, це контроль замість довіри. Ви втомлені, але ви тримаєте під контролем усе – дітей, партнера, себе, роботу, хобі, друзів, бо якщо не я, то хто? Але насправді оце упередження, воно зменшує, а в зменшеному варіанті нас енергія просто не живе. Фраза пастка «я маю все контролювати, інакше все завалиться». При такій фразі тіло стискається, розум в напрузі, серце закривається, адже воно не довіряє, і ми втомлюємося не від дій, які ми робимо, а від оцих всіх процесів. Друга причина – це догождати замість проявлятися. Я зроблю все, щоб мене прийняли, щоб мене полюбили. Але кожне так, яке насправді внутрішнє ні, це зрада себе. Життя з маскою завжди добра, зручна, сильна, ідеальна. Це життя, воно витягує всі ресурси, так потрошечки, потрошечки сосе з вас енергію. А ще знецінює вас не тільки в ваших очах, але й в очах інших, адже вони однозначно відчувають, що ви транслюєте. І третя причина – це самокритика замість самопідтримки. Кожна фраза вашого внутрішнього критика, що ви щось знову не так зробили, це удар по вашому енергетичному центру, який знаходиться тут. Так, це ваше серце. І внутрішній критик – це основний пожирач вашої внутрішньої сили. Фрази «занадто», «мало», «недостатньо» вони призводять до того, що ваше тіло стискається, мовчить, бо насправді воно не чує підтримки, а вона йому дуже і дуже необхідна.
Правда в тому, що ваш голос всередині або вас зцілює і мотивує, або руйнує і зупиняє. І щоб зупинити ці витоки, я хочу дати вам три прості, але надзвичайно глибокі практики по роботі саме в цій темі, в темі енергії і внутрішнього діалогу. І перша практика називається «Щоденна точка втрати». Кожного вечора перед сном запитайте себе, де я сьогодні зрадила себе? Коли я сказала так, але хотіла і відчувала, що потрібно сказати ні. Що я зробила з позиції треба, а не з позиції хочу. І це не про осуд, не про сором, не про оцінку, це про повернення вашого голосу, голосу вашої душі. Друга практика направлена на роботу з тілом, адже тіло – це головний індикатор та детектор правди. Зупиніться в день хоча б на 10 секунд і відчуйте, де ваше тіло стискається, де воно зажимається в моменті, коли, наприклад, ви говорите так замість ні, і що в цей момент ви продушуєте. Можливо, опускаєте якусь енергію, емоцію, бо де напруга, там неправда, там маска. А в наших прихованих емоціях дуже багато енергії. І третя – це дії самоцінності. Це така невелика стратегія, вибір у дрібницях. Зупиніться, оберіть себе, вимкніть повідомлення, випийте чай. Скажіть собі слова, які ви завжди чекаєте від інших. Ваша енергія не приходить ззовні. Вона акумулюється з кожного вибору себе і з того, як ви ставитеся до себе. Коли ви п'єте чай, думайте про чай. До речі, про чай. Уявіть, що ви чашка, але з тріщиною. І скільки б ви не наливали в цю чашку чаю, він витікає, тому що є тріщина, немає дна. Самоцінність – це саме те дно, яке тримає вашу силу. Це ваша база, це ваша опора. І коли ця опора є, все інше працює на вас. Коли її немає, ви працюєте на інших.
Чи було цінно? Якщо так, ставте лайк. А ще, якщо хочете піти в роботу з цінністю себе, переходьте за цим посиланням та доєднуйтеся до курсу «Код самоцінності». Курс триває всього 5 днів, а цінності на мільйон. І найголовніше – це зустріч з собою справжньою. До зустрічі в наступному відео.